Sandro Paris плюс WhatFor в Україні, лот номер двадцять дев'ять, ексклюзивна колекція. Перші це ось такі кросівки моделі Флеми. Вони з принтом рептилії, дуже стильні, зручні та легесенькі. Доступні у двох, кількості двох штук, тридцять дев'ятий розмір обидві. Наступні це ось такі жіночі черевики в чорному кольорі, дуже стильні, класні, базові, на блискавці. Вони йдуть в тридцять шостому розмірі. Наступна, ну це дуже трендова модель, я впевнена, що ви її бачили не один раз. Подивіться, як гарно зроблений перід. І так само зад, також дуже гарно. Вони йдуть в розмірі сорок, а їхня початкова ціна від виробника складає чотириста сорок п'ять євро. Далі трошки чоловічого взуття у лоті, це ось такі кросівки. Дуже вони класні, також легенькі, зручні, м'які. Спереду ось такі замшеві вставки сірого кольору. Вони йдуть в сорок п'ятому розмірі. Також наступна модель, дуже вони схожі до попередніх, але вони йдуть суто білі. Також базові, дуже класні, до всього підходять, ідуть в сорок третьому розмірі. З осіннього чоловічого є ось такі черевики, також дуже стильні вони. В стилі casual, я б сказала, дуже класні. Стильно будуть максимально виглядати, вони йдуть в сорок першому розмірі, а ціна виробника аж чотириста сімдесят п'ять євро. Нашою ціною ви будете приємно здивовані. Приходимо знову до жіночого. Ось такі Челсі брекети дуже класного зеленого кольору хакі, максимально, ну, це просто тренд ходячий. І їхня ціна початкова триста шістдесят п'ять євро, а йдуть вони в тридцять шостому розмірі. Також така сама модель є в іншому кольорі, такий темний беж, вони є у кожному лоті, саме ця модель. І вона йде у тридцять дев'ятому розмірі. Наступна не менш стильна та молодіжна сучасна модель – це ось такі Челсі з пряжкою класного шоколадного кольору. Вони йдуть в тридцять шостому розмірі, а початкова ціна становить триста вісімдесят п'ять євро. У нас набагато нижче, а якість та сама. Далі ось така сама модель, але в чорному кольорі, також максимально стильні та базові, йдуть в тридцять сьомому розмірі. Наступна модель також дуже сучасна, класична, я би сказала, чорні туфлі-човники жіночі. Дуже вони класні, елегантно сидять на ніжці, йдуть в тридцять восьмому та сороковому розмірі. Дуже круті. Є в кожному лоті також. Наступні це ось такі лофери. Ви погляньте на цей принт, це максимально, мені <laughs> здається, стильно. І вони йдуть в тридцять шостому розмірі. Наступна, ну це дуже сучасна модель, дуже вона трендова, дуже класний колір, мені здається, такий лавандовий, гарні тонкі переплетення, дуже стильно буде виглядати на ніжці, і вони йдуть в сороковому розмірі. Наступні, ну це просто знахідка для тих, хто хоче привернути всі погляди. Ви тільки подивіться, як вони переливаються, ці камінці. Дуже класні, дуже стильно та, в принципі, мінімалістично вони оформлені, йдуть в тридцять сьомому розмірі також.
І також ще одна модель — це ось такі також трендове взуття в чорному такому кольорі. В даному лоті їх іде дві пари в тридцять восьмому та сорок першому розмірі. Дуже класні. В кожному лоті також є дві пари від WhatFor. Перші — це ось такі черевики моделі Міала. Вони рижого кольору, дуже класні, мінімалістичні. Тут нічого забрати, нічого додати. На замку блискавці йдуть в сороковому розмірі. Другу пару ви можете обрати самостійно на вибір. Один з варіантів — це ось такі черевики напівчоботи коричневого кольору на шнурівці, а також на замку блискавці. Тут високий доволі такий е, каблук, підбор. Дуже гарно також виглядають на ніжці, і йдуть вони у тридцять дев'ятому розмірі.